Вас вітає рій
Соколята бджілки!
Молодша вікова група Виноградського ліцею імені Олександра Олексійовича Банєва Болградської міської ради Одеської області. Наше гасло:
Бджілок дружний ми загін, радість ми несемо всім. Ми йдемо дружно в ногу, забезпечим перемогу.
Моя ти покалічена країна, ховаєш свої сльози у дощі. І борешся, не ставши на коліна. Горять, ах, як горять вуста п'янкі.
Віками встомлена від кривди й болю, наперекір усім ідеш вперед.
На шляху гіркої долі, так так, рідненька, аж ніяк не мед.
До крові б'ють, не глянувши у вічі, а вже слабкі сильнішим не рівня.
І кличуть, кличуть, як же тебе кличуть, так манять мовляв, та ми ж рідня.
Чого ти прориваєшся крізь стіни? Готова дати відсіч будь-коли.
Нескорена, смілива Україна зуміла сили в собі зберегти.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм Зе Се У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.